Тепер голосуємо за саме питання. Читайте ще раз.
Проект рішення про внесення змін до рішень сесії сільської ради з метою ефективного використання комунального майна Борсуківської територіальної громади сесія сільської ради вирішила внести зміни до рішення сесії сільської ради від 15 квітня 2025 року номер 1625 про надання дозволу на передачу комунального майна в оренду і включення об'єкту до переліків другого типу, а саме у пункті 1 у тексті рішення слова загальною площею 1209,6 квадратних метрів замінити на слова загальною площею 909,6 квадратних метрів. У додатку до рішення у пункті 1 слова частина нежитлового приміщення оздоровчий табір «Лісова казка» площа 1200,6 квадратних метрів замінити на слова частина нежитлового приміщення комунальної власності оздоровчий табір «Лісова казка» замінити на площа 909,6 квадратних метрів. Пункт 2. Внести зміни до рішення сесії сільської ради від 15 квітня 2025 року номер 1626 про передачу в оренду частини об'єкта нерухомого майна комунальної власності, а саме у пункті 1 у тексті рішення слова загальною площею 1209,6 квадратних метрів замінити на слова загальною площею 909,6 квадратних метрів. Доручити сільському голові Кухарському укласти додаткову угоду.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 13 за, рішення прийнято. Розглянуті всі питання 53 сесії 8 скликання оголошується закритою. Всім дякую за увагу.
Чекайте, я ще підписи перевірю, щоб було все. Тут ще підписи.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!